Друзі, всім привіт! Е, Марина, тобі також привіт. Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, е, бо я, я з тобою знайома, ти моя колега, але для наших глядачів треба трішечки більше інформації.
Так, привіт, Юля, рада тебе бачити. Е, трохи про мене. Я працюю наразі в Choice тридцять один рекрутмент лідом і допомагаю нашим випускникам і студентам загалом е, в допомозі з працевлаштуванням, щоб вони знайшли свою роботу мрії е, і почали працювати в ай ті-секторі. А також я маю більше п'яти років досвіду в ай ті-рекрутингу, але наразі повністю в Choice для того, щоб з іншої сторони дивитися на ринок, так би мовити, допомагати кандидатам розуміти, як проходити співбесіди, як правильно себе самопрезентувати на зустрічі з рекрутером або наймаючим менеджером, і е, можу ділитися своїм досвідом.
Дякую тобі велике. Е, ну що, давай починати з нашого з тобою першого запитання. Е, розкажи, будь ласка, з чого взагалі почати свій шлях, якщо вже ти наважився на зміну професії?
Угу. А, ну, насправді я би рекомендувала перше це взагалі е, проаналізувати, чи точно це та сфера, в яку е, ви хочете піти, тому що е, часто так буває, що нам нав'язують зараз якусь інформацію, курси, е, взагалі знайомі, які працюють в ай ті, рекомендують, давай сюди, давай сюди, але коли кандидати приходять до мене на співбесіду, мені важливо розібратися, чи це точно їх ідея, що вони проаналізували себе, зрозуміли, що це їм буде цікаво, е, і надалі рухатися. Тому перший е, крок – це те, що зрозуміти взагалі, чи точно це та сфера, куди ви хочете рухатися, е, чи точно те направлення вам підходить, а це допоможе зробити, знову ж таки, і ваші знайомі. Я рекомендую завжди питати у людей, які працюють на цій же посаді, е, чим вони займаються, як проходить звичайний робочий день, чи буде це взагалі цікаво людині, яка хоче е, перейти в нову сферу. Е, Далі, наприклад, можна проаналізувати вакансії, які є на ринку, і зрозуміти також, що компанії пропонують, які задачі та вимоги висуваються, і вже з цього починати свій пошук е, нової сфери, нової роботи. Загалом е, у мене є розуміння, що, в принципі, людина може і самостійно навчатися, або ж можна піти на курси. Тут більше залежить від е, тривалості, наскільки людина готова е, витратити час на нову професію, на освоєння нової професії. І вже від цього відштовхуватися, тому що самостійно можна навчатися, це не проблема, зараз купа інформації, але якщо хочеться більш стандартизовану інформацію, так, щоб розклали по поличкам, то тоді в даному випадку може допомогти курси або ж ментор, який зможе взяти там тебе під крило і давати задачі вже на реальній практиці, ти можеш здобути і освоїти певну професію.
Класно, дякую. А давай поговоримо саме про позиції junior. А як взагалі зараз змінюється ринок по кандидатам саме на junior позиції?
Угу. Класне питання, тому що наразі е, звучить такий наратив на ринку, що джунів нікуди не беруть, що для джуніор-спеціалістів взагалі зараз немає роботи. Але насправді хочу розвіяти цей міф, тому що е, джуніор-спеціалістів беруть і навіть беруть не тільки джунів, а тих, хто і без комерційного досвіду. Для таких людей також є робота. Е, правда, дійсно, з повномасштабним вторгненням її стало менше, але тим не менше, хто хоче знайти роботу, хто дійсно цілеспрямовано йде по цьому шляху, то той і знаходить роботу, тому тут, в принципі, змін немає. Тут головне бажання від людини. А що я хочу тут ще сказати, додати, це те, що зараз на більшості вакансій, де вказано Grade Junior, вказують навіть, що потрібна вимога від одного року досвіду роботи. І більшість джунів цього бояться, дивляться на опис вакансії і навіть не відправляють своє резюме. Але в мене є припущення, чому роботодавці саме так вказують, тому що зараз все ж таки більше стало джуніор-спеціалістів, а вакансій для них менше. І для того, щоб представник компанії, наприклад, рекрутер, міг оперативно закрити вакансію, здебільшого і можуть ставити вимогу від одного року досвіду для того, щоб себе трошки обмежити в той кількості нерелевантних, можливо, навіть резюме, які можуть до спеціаліста потрапляти. Тому що я, коли працювала рекрутером, коли ми писали вакансії, готові взяти без досвіду роботу, подавалися всі. Навіть деякі кандидати взагалі не вчитували, що це за вакансія, чи точно це туди, куди він хоче потрапити, просто відправляли резюме. Тому зараз трошки змінилося саме позиціонування джуніор-позиція, але при цьому не потрібно боятися, що роботи немає, робота є. Навіть е, ті компанії, які вказують у вимогу, що готові розглядати кандидатів від одного року досвіду, загалом, якщо ви себе правильно подасте, е, самопрезентуєте на співбесіді, розкажете свою цінність як кандидата, вас можуть розглянути і навіть запропонувати роботу відразу.
А якщо говорити саме про професію ASO-спеціаліста, то де взагалі потрібно шукати вакансії на ASO, крім стандартних джоб-сайтів, про які, ну, майже всі знають?
Ага, е, так, ну тут взагалі дуже цікаве питання, тому що навіть всі джоб-сайти неможливо там переглянути, здебільшого можуть бути, е, господи, ага, здебільшого можуть бути дублікати е, цих вакансій на різних джоб-сайтах, але все ж я нашим е, студентам рекомендую завжди там хоча б раз на два дні перевіряти е, різні джоб-сайти, не на одному тільки дивитися, тому що зараз всі зациклені більш на Djinni, який є ай ті-ресурсом, е, і там більшість вакансій публікується за, саме з ай ті-сектору, Djinni, DOU, і це два ресурси, які студенти часто переглядають. Але я рекомендую заглядувати на ті ж Work точка ю а або Робота точка ю а. Є більше е, багато дуже телеграм-каналів, де можна також шукати роботу. А загалом для АСО-спеціалістів е, можна також шукати роботу, наприклад, просто розказуючи про себе компаніям. Тобто не буде помилкою і не буде даремно витрачений час, якщо ASO-спеціаліст, який тільки на початку свого шляху, буде розповідати про себе, писати самостійно компаніям, і навіть якщо немає вакансії, вас може також розглянути на цю позицію, тобто запропонують роботу, навіть якщо не було вакансії розміщено публічно. Тому такий варіант також зайде. Також я рекомендую завжди розповідати своїм друзям, знайомим, чим ви зараз хочете займатися, який у вас напрямок діяльності. Тому що навіть якщо людина не працює АСО-спеціалістом, а ви йому розкажете, що я ось починаючий асошник, то вас все рівно можуть в якийсь момент порекомендувати, десь згадають про вас. Тому постійно розказуйте про це, тому що ви не знаєте, в який момент це може вам допомогти. А це дійсно працює. Ще згадала, що можна писати і спеціалістам самостійно, а у нас зараз така тенденція в ай ті-секторі, що, в принципі, ай ті-спеціалісти, навіть якщо вони технічні, вони стають все більше медійними, тобто вони розповідають про свою діяльність, які зараз є новинки в професії, готові ділитися своїм досвідом. І е, таким спеціалістам також можна писати, тобто більшість про це забувають, хоча насправді це може спрацювати також. І е, буває так, що у мене були е, приклади, коли студент, наприклад, просто конектився з людиною, просто, не знаю, там лайкав і, е, його пости, а потім вже невзначай писав, що, е, можливо, є якісь проєкти, де я можу бути цінним. І така можливість також може бути. Можливо, не прямо зараз, але в майбутньому про вас згадають і запропонують роботу. Тому знайомтеся, розказуйте про себе, і це допоможе в подальшому знайти роботу.
А скажи, будь ласка, як підготуватися взагалі до пошуку роботи? Що от прям точно треба знати і чи взагалі потрібно готуватися?
Угу. Точно треба готуватися, тому що це, можливо, буде нелегкий процес, можливо, довгий, і тому до нього потрібно також підходити структуровано. А те, що перше я рекомендую почати, потрібно, напевно, з резюме, тому що це логічно. Без резюме вас не будуть розглядати взагалі на вакансію, тому що е, ви не зможете навіть відправити відгук, якщо буде опублікована вакансія. Тобто резюме потрібно точно, щоб воно було. Ще я рекомендую підготувати портфоліо. Просто оформити роботи як АСО-спеціаліста. Наприклад, можна е, навіть взяти якусь роботу, яку ви виконували як тестове завдання, або якщо ви проходили якісь курси, то часто є е, практичні завдання, і їх також можна оформити в портфоліо, додати в презентацію або просто файлом е, Google папку і надати компанії. А також буде круто, якщо ви підготуєтесь е, до співбесіди, тому що часто на цих е, етапах кандидати можуть і е, завалити зустріч, тому що вони будуть, по-перше, хвилюватися, а по-друге, не будуть готові взагалі говорити про теоретичні знання як АСО-спеціаліста, тому що, ну, банально, так, вакансія джуніор-спеціаліста, напевно, в мене нічого не будуть питати, але у вас мають бути теоретичні знання як АСО-спеціаліста, це можна, знову ж таки, самостійно осягнути їх, Або ж звернутися до спеціалістів, які мають в цьому певну експертизу, і вже е, освоїти нову професію і йти на співбесіду. Ось, тобто перше, з чого потрібно почати, і на мою думку, це точно резюме і портфоліо, тому що цим ви можете оперувати е, і розказувати про себе компаніям. Е, інший момент, який також я вважаю, що дуже важливий, це LinkedIn на даний момент, тому що е, це професійна соціальна мережа, де навіть якщо ви нічого не постите, але додаєтеся в контакти, наприклад, до ASO-спеціалістів або рекрутерів, вони можуть вам запропонувати роботу, тому що ASO-спеціалізація – це взагалі така нова, нова тенденція у нас на ай ті-ринку, нова професія, і тому, в принципі, є багато рекрутерів, які можуть самостійно написати кандидатам, запропонувати роботу, тому що розуміють, що спеціалістів, кандидатів зараз не так уж і багато. Ось тому я рекомендую LinkedIn точно також оформити. Знаю по відгукам наших випускників, що інколи їм також пишуть рекрутери, інколи вони самі пишуть спеціалістам і таким чином також знаходять роботу. Тобто це такі must-have, які точно мають бути: підготовка, резюме, LinkedIn і портфоліо.
Слухай, а давай е, опишемо от портрет ідеального кандидата на посаду ASO, якому ти віддаєш перевагу.
Угу. Ну, напевно, перше, на що я буду дивитися, це взагалі, чи людина розуміє, куди вона хоче рухатися, яка, що це за напрямок, чи є теоретичні знання як ASO-спеціаліста, тому що теорія має точно бути. Це ті хард-скіли, на які рекрутери, наймаючі менеджери звертають увагу в першу чергу. В другу чергу представники компанії також звертають увагу на софт-скіли. А, і тут для будь-якої посади, в принципі, це буде актуально, що людина, яка хоче е, освоїти нову професію, вона має бути проактивною, тобто активно діяти, е, не знаю, вчити, самонавчатися, цікавитися новою сферою, розбирати те, що, можливо, якісь новинки вийшли на ринку, що змінилося е, і так далі. Тобто людина має мати проактивну позицію, е, і це її відразу буде відрізняти від інших кандидатів. На що я також ще звертаю увагу, якщо ми говоримо про джуніор ASO-спеціаліста, то це е, також такі софт-скіли, як самонавчання та самоорганізованість. Тому що більшість кандидатів, які приходять на співбесіду, говорять про те, що вони хочуть, щоб їх навчали. А, і тому вони подаються на вакансію джуніор-спеціаліста. Але насправді компанія, я завжди це говорю на пробних співбесідах, на співбесідах з кандидатами, що е, компанія відкриває вакансію, коли в неї є потреба закрити якісь бізнес-задачі. А вона не відкриває вакансію, щоб вас навчити. Для цього є курси, є е, інтернатури і так далі. А якщо ви приходите на вакансію, подаєтеся на вакансію, проходите відбір, е, повинна бути розуміння, що не будуть з вами там постійно відповідати на питання, тому що у спеціалістів теж є робота.
Не будуть платити гроші саме за навчання, будуть платити, оплачувати вашу роботу за закриті таски. Тому, якщо ви на співбесіді вже покажете, що у вас є навик самонавчання, приведе, приведете приклад, як це сталося, і там, не знаю, що ви швидко вивчили, наприклад, те ж саме ASO, за який період і так далі, це вже буде класна аргументація. Самоорганізованість, наприклад, у вас зараз, на жаль, в повномасштабне вторгнення, наприклад, всі переїжджають, хто живе з сім'єю, великою сім'єю, там коти, собаки, десять людей в будинку, і ви розказуєте, як ви пріоритизували свій час, коли ви можете займатися навчанням, коли ви працюєте, коли ви приділяєте час своїм, своєму партнеру або сім'ї і так далі. Тобто ось цю самоорганізованість також потрібно аргументувати і розказати про це на співбесіді. Якщо це дійсно так, то це буде вас відрізняти від інших кандидатів стовідсотково. Дуже важливо для ASO-спеціаліста мати аналітичний склад мислення. Тобто розуміти причинно-наслідкові зв'язки, чому сталося одне, через що це сталося, а що буде в майбутньому. І зацікавленість, тому що е, якщо людина не зацікавлена, що там сталося, що як воно працює під капотом, чому щось злетіло, чому не спрацювала якась гіпотеза, то це не дасть результати. І це можна також вже на співбесіді показати. І якщо кандидат е, ось всі ці кейси, про які розказала, е, розповідає самостійно, аргументує свою відповідь, то це вже дев'яносто відсотків успіху. Ну, а десять відсотків я залишаю на тестове завдання, де буде показано практичні навички.
А скільком АСО-спеціалістам ти вже допомогла знайти роботу?
Якщо ми говоримо про аналітику, то в даному випадку я можу сказати, що допомогла спеціалістам в допомозі з працевлаштуванням, дала фідбек, консультації і так далі, це більше тридцяти людей. А так, щоб люди прямо знайшли роботу, то на даний момент я знаю про п'ять студентів, наших випускників, які знайшли роботу з середини лютого.
А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи доцільно зараз опановувати професію АСО-фахівця та чому?
Угу. Я вважаю, що так, доцільно і дуже актуально, тому що, по-перше, ця професія нова, їй близько п'яти-шести років, тобто конкурентів на цю посаду буде менше, ніж в інших сферах, і це дуже вигідно для кандидатів, які тільки починають освоювати цю професію і будуть, будуть заходити шукати роботу на ринок праці. Плюс, по-друге, мені здається, що всі ми користуємося мобільними додатками, завжди з нами є мобільні телефони, тому, як на мене, ця професія буде актуальна, ну, найближчим часом, це точно. Отже, для того, щоб зараз почати і почати працювати в ай ті-сфері, зараз той самий час, коли потрібно освоювати саме цю професію, як на мене.